Друзі, приїхав до нас сьогодні з США ось такий B M W X три M п'ятдесят двадцять п'ятого року. Дуже крутезне авто. Зараз вам покажу. Ціла безпека. Мінімальні пошкодження, дві двері будемо міняти. Приїхало багато запчастин, тому що на фотографіях цього всього не було. Карти, все є. Все є. У нас знятий бампер з фарою. Бампера нема, на жаль, але це не проблема. Передок весь цілий. Автомобіль з цілою безпекою, заводиться. Ось так нам двері прикрутили. Не дуже гарно, але, мабуть, вони не поміщались. Крило є. Дверки будемо купляти голі. Страхова вирізала кусочок. Пошкоджень тут не було, навіщо було вирізати, не знаємо, але все зробимо по точечкам. Це фільоночка, нічого страшного. Дивіться, який класний апарат. М п'ятдесят. Жодне, жодного авто такого немає зараз в продажі. три літра B п'ятдесят вісім. Зараз X три M не буде, буде тільки ця версія, саме жирна. Новий автомобіль без пробіга, нова резина, все нове. Топ. Любимо такі авто. Сьогодні ще одна приїжджає. Один Мерседесик наш.